Хочу я з тобою жить, спасе ти, мій дорогий, хочу я тобі служить кожен день земний. Миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш тобі сія, вічність ти моя, миру без тебе нема, щастя без тебе дріма, світло лиш в тобі сія, вічність ти моя. Був в неволі я гріха, ти мене з гріха звільнив, мертвим був, а ти мене з мертвих воскресив. Серцем де схилюся я, де спічне душа моя, лиш тобі, де всіх твоїх, світ дітей святих, серцем де схилюся я, де спічне душа моя, лиш тобі, де всіх твоїх, світ дітей святих. На Голгофі ти страждав, кров свою святу проляв, в муках ти тяжких вмирав, світ цей пожалів. Хочу лиш тобі я жить, хочу лиш тобі служить. Ти Христос, і вірю я, в світле майбуття. Хочу лиш тобі я жить, хочу лиш тобі служить. Ти Христос, і вірю я, в світле майбуття. Хочу, Господи, як Ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю й вірю я, путь в тобі моя. Хочу, Господи, як Ти, хрест нести аж до мети, твердо знаю й вірю я, путь в тобі моя.